Добрий день, мої любі малята, хлопчики та дівчата. Дітки, подивіться, до нас сьогодні завітали котики. Це котик Мурчик, а це котик Барсик. Дітки, а який котик більший, а який менший? Правильно, Мурчик більший, а Барсик менший. Подивіться, це кошики. Більший ми покладемо Мурчику, а менший Барсику. Дітки, давайте пограємо у гру та поскладаємо для наших котиків клубочки в кошики. Це клубочки якого вони кольору? Так, червоного. Більший ми покладемо у кошик до Мурчика, а менший Барсику. А це клубочки якого кольору? Правильно, жовтого. Більший ми покладемо у кошик до Мурчика, а менший до Барсика. Це клубочки зеленого кольору. Більший покладемо Мурчику до кошика, а менший для Барсика. Це клубочок якого кольору? Правильно, блакитного. Це більший для Мурчика, а це менший в кошик до Барсика. Дітки, котикам дуже сподобалась гра. Було весело та цікаво. До нових зустрічей, мої малята!